Синок, сьогодні батьківські збори. Я ж сподіваюся, ви за тиждень школи нічого не наробили. Скотіна така, вставай! Привезти живого коня на біологію. Буцефала вони осідлали. Біологічка, коли це побачила, вона сама чуть копита не откинула. Тьома верхи заїжджає та словами: "Лариса Михайловна, ми вернулись". Вона ще від першого вересня не одійшла, коли бичок її чуть на роги не взяв, потому що ви кинули на неї червону тряпку. Директор школи, коли почув, що в класі кінь, просто сказав: "Слава Богу, що кінь всього один". І брали по десять гривень з першокласників, щоб на конячки покататися. І двадцять гривень за те, щоб ви їх з тої конячки зняли. Ні, Олег, мені то все равно, схема, звісно, класна. Але батьки першокласників хочуть, щоб я їм гроші вернув. І Кирюшу, якого ви не зняли з коня, бо в нього не було двадцятки. Кінь його досі по школі катає. Уборщиця баба Клава тільки вспіває ті сліди за конякою підмітати. п'ятнадцять мішків баба Клава собрала. Фізрука заганяли. Федорича спорим, що ви не присядете тисячу раз за бутилку коньяка. Кому ви предлагаєте? Його скора забирала під капельницю, вже поставила, він ще присідав. Еле откачали. Воно Кулюня хай фізкультуру читає. Це ж додумать. Заставить трудовика в місяць давать вам сто держаків, а ви будете їх продавати. В нього світ перевернувся. Він тридцять років ті держаки на базарі продавав, поки ви не появились. Ні, ну тут класна керівничка вже за вас заступилася. Каже, зато ви продали держаки і купили штори в клас. Я лично бачив, як їй на ці штори шістнадцять Pro Max на один терабайт хтось подзвонив. Ви що, керівничку в долю взяли? Ти мені не липся. Короче, Кирюшу з Буцефала зніміть. І директору теж якісь штори подаріть. Перші батьківські збори. Я вже не знаю, що мені робити. Олег!